Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас відеоурок для 8 класу алгебра і тема квадратні корені, арифметичний квадратний корінь. Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша теоретична, пояснюю сьогоднішню тему, друга практична, розв'яжемо задачі, і третя – це тестування. Пройдемо тести, перевіримо, як ви засвоїли сьогоднішню тему. Поки я це все казав, сподіваюсь, ви натисли на вподобаєчку, підписалися на канал і натиснули дзвіночок. Ну що ж, не гаємо часу, починаємо. І так, трішечки теорії, як я й обіцяв. Квадратним коренем із числа називають число, квадрат якого дорівнює цьому числу. Тобто, по суті, добування кореня – це операція, що обернена піднесенню до квадрату. Зараз поясню, про що йде мова. Наприклад, 4 у квадраті, ви знаєте, ви вже вмієте підносити до квадрату, це 16. 4 на 4 – 16. Так от, квадратний корінь із 16 – це 4. Бачите, видобування кореня – це операція, що обернена. Тобто ми колись підносили число до квадрату, тепер будемо робити навпаки, шукати, а яке ж число підносили до квадрату. Корінь 16. От яке число в квадраті давало 16? Це число 4. 9 у квадраті 81, тоді корінь з 81 дорівнює 9. Сподіваюсь, логіку зрозуміли. Якщо ні, натисніть паузу, ще раз поміркуйте або відмотайте на початок відеоуроку, я ще раз поясню. Це ж відеоурок. Олександр Борисович вам буде тут 100-500 разів пояснювати одне й те саме до тих пір, поки не зрозумієте. Ще один такий цікавий момент. Дивіться. Мінус 4 в квадраті теж дорівнює 16. Ми знаємо, при множенні від'ємного на від'ємне буде додатнє. Тобто 4 в квадраті 16 і мінус 4 в квадраті теж 16. Тобто виходить, що корінь 16 може бути і мінус 4. І я з вами цілковито згоден, що у нас корінь 16 буде мати два розв'язки. Це 4 і мінус 4. Але ми з вами у 8 класі будемо працювати лише з арифметичним квадратним коренем. З числа називають таке невід'ємне число, квадрат якого дорівнює цьому числу. Тобто ми з вами для простоти Будемо видобувати корінь, і результат видобування буде додатнє число, невід'ємне. Тобто корінь із нуля буде 0. Бо додатні числа це від 1, 1, 2, 3, 4, да? 0,1, 0,1 теж. А 0 не входить до додатніх, він не входить до від'ємних. Він сам по собі, він красунчик. От. Тому ми кажемо не додатні числа, а невід'ємні. Невід'ємні числа – це 0 і всі додатні числа. Тобто ми з вами залишимо тільки, що результатом видобування буде додатнє число. Від'ємні ми залишимо на старші класи. Тому надалі ми з вами будемо говорити, коли йдемо говорити квадратний корінь, ми будемо мати на увазі арифметичний квадратний корінь. Хоча для простоти будемо вживати просто назву квадратний корінь. Ну ось так трошки заплутано, але тим не менше. Коли я буду казати квадратний корінь, у 8 класі я буду мати на увазі арифметичний квадратний корінь. У старших класах там буде вже дійсно мати справи з коренем. Треба щось залишити на старші класи. Так, далі. Що у нас далі? Знак квадратного кореня називається ще радикалом. Так, знак радикалу. Угу. Спеціальний символ. Як спеціальний символ для додавання, віднімання, дужечки, так і видобування кореня теж має свій знак. Запис такий, ось бачите, знак радикала, літера А, читають як квадратний корінь з числа А. Квадратний корінь з 4, квадратний корінь з 81, я вже сьогодні це проговорював, ви це чули. Якщо А менше нуля, то з нього неможливо добути корінь. Тобто підкореневий вираз не може дорівнювати від'ємному числу. Чому? Ну, давайте з вами спробуємо знайти корінь з мінус 64. Ми з вами знаємо, що 8 у квадраті – це 64, і мінус 8 у квадраті теж 64. Тобто при піднесенні до квадрату що додатного числа, що від'ємного, ми отримуємо додатнє 64. Мінус 64 я можу отримати, якщо я 8 помножу на мінус 8. Але, вибачте, це не піднесення до квадрату, це множення протилежних чисел. А піднесення до квадрату – це я коли число множу саме на себе. 8 на 8 або мінус 8 на мінус 8. Це піднесення до квадрату. Ну, якщо 8 на мінус 8, це різні числа, вибачте. Це різні числа, це ніяке не піднесення. Тому кореня з мінус 64 не існує, бо не існує такого числа, яке б у квадраті було б від'ємним. Нема. Принаймні у шкільному курсі. Де ти вчити вищу математику, там вам розкажуть, що є. А зараз немає.
Далі. Якщо ви знаєте квадрати чисел, ну, принаймні від 1 до 20, вам легко буде видобувати корінь. От подивіться, 2 в квадраті 4, значить корінь з 4 – це 2. 3 в квадраті 9, корінь з 9 – це 3. Я пропоную всі ці значення запам'ятати. 13 в квадраті – це у нас 169, корінь 169 – це 13. 15 у квадраті – це 225, да, 16 у квадраті – це 256, 17 у квадраті – це 289, 20 у квадраті – це 400. Якщо ви запам'ятали і вивчили, а якщо цього не зробили, то вивчіть. Чому? Тому що це найбільш поширені значення коренів будуть. І вам буде легко видобувати корінь. От написано корінь 144. Вам не треба згадувати чи шукати, ви зразу пишете число 12. Корінь зі 100, ви знаєте, що це десятка. І одразу пишете. Ви можете сказати, Олександр Борисович, навіщо це запам'ятовувати і так далі. А я вам відповім. А мозок ви свій як і коли будете тренувати? Ви що думаєте, в дорослому житті все, що буде стосуватися вашої професії, буде для вас цікавим? Ні, ви просто деякі речі просто повинні будете запам'ятовувати і знати, бо вони будуть необхідні для вашої роботи, подобається вам чи ні. Це є доросле життя. Ага. Воно не складається лише з приємних речей. Так. І ви ще цьому неодноразово переконаєтесь. Так, воно прикольне, воно доросле, але ж <laughs> є і свої там мінуси. Ну що ж, поїхали далі. З теорією ми розібралися. Перед тим, як перейдемо до вивчення нових, до розв'язання прикладів, хочу подякувати спонсорам, які не тільки переглядами, вподобайками, коментарями підтримують канал, але й гривнею. Спонсором може кожен стати. Натискайте під будь-яким відеоуроком кнопочку «Спонсорувати», обирайте рівень і донатите. Також можна задонатити на Приват або Монобанку. Посилання є в описі під відео. Всі зібрані кошти йдуть на створення нових відеоуроків та перезапис старих відеоуроків. От, наприклад, цей урок вже був створений, ця тема, точніше, була розглянута ще в 2017 році. За 7 років мої підходи дещо змінилися, удосконалилися, багато чого змінилося, тому я вирішив повністю з нуля перезаписати цей урок. На каналі є стара версія, там і звук поганий, і подача трішки не така, ну можете знайти, а подивитися, залишу посилання на старий урок, порівняєте за 7 років, чи є <laughs> зміни і розвиток у В відеоуроках чи ні. Ну, а ми рухаємося далі. А, да, і подяка спонсорам. Дуже дякую. Що ж, так, бачите, що якщо щось швидко робити не перевіряючи, то <laughs> можуть бути такі нюансики. Швидко треба все робити лише на фізкультурі, швидше прибігти, швидше виконати вправу. На математиці треба все робити правильно. Не обов'язково швидко, але це повинно бути правильно. Слід перевірити, щоб усе було досконало. І так, давайте з вами ось що зробимо. Обчислимо. Корінь із 3600. Яке ж число у квадраті дасть 3600? Пам'ятаєте, я вам казав, треба пам'ятати квадрати чисел. Згадуємо, 36. Це 6 у квадраті, да? Відповідно, 60 у квадраті – це 3600. Легко видобувається. 0,36, ну те ж саме, це 0,6. У нас дві цифри після коми, значить, треба помножити два числа, в яких буде одна цифра після коми. Бо при множенні ми що? Скільки цифр було після коми до множення, стільки цифр повинно бути після коми, після множення. 2, от 0,6. Корінь з 1,30, з 1,36. Бо, значить, що? Яке число при множенні саме на себе дасть 1 36? Звісно ж, 1 шоста. Перемножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Значить, зробили. 36 сотих, як тут? Ну, знову ж таки, це 6 десятих. 6 на 6 – 36, 10 на 10 – це 100. Ну і 6 десятих можна записати як 0,6. Або звичайним дробом, або десятковим. Звертаю вашу увагу, що тут відповіді можуть записувати по-різному. Можуть написати 6 десятих, можуть 3 п'ятих, а можуть 0,6. Якщо у вас є самостійна чи контрольна, є варіанти відповіді А, Б, В, Г, ви дивитесь на те, як у відповіді представлене число. Якщо як дріб, пишете 6 десятих. Якщо як десятковий дріб, пишете 0,6. Тобто не лякайтеся, що ваша відповідь не співпадає з тим, що є відповіді. Можливо, ви її не доперетворили. Та й потім. Представили у вигляді, який є у відповідях, обрали і все, маєте щастя. 1,1125. Якщо ви скажете, що окремо з цілої частини видобувається, окремо з чисельника і знаменника, ні. Тут слід спочатку перетворити мішаний дріб на неправильний. Знаменник множимо на цілу частину і додаємо чисельник. 25 помножити на 1 плюс 11. Нагадую тим, хто у 8 класі ще не знає, як мішаний дріб перетворити на неправильний. І у нас вийде дріб 36 25. Ну а далі ми знаємо 36 25 як отримується. Як 6 помножити на 5. Ой, 6 помножити на 6, 5 на 5. Значить, 6 п'ятих можна представити як 1,1 п'ята або як 1,2. Або звичайним дробом, або десятковим. Рухаємося далі. Обчислимо значення виразу, ускладнюємо завдання. Корінь 64 додати корінь з 81. Ну, видобули корінь це 8 плюс 9, а це вже вправа для першого, <laughs> другого класу додавання чисел. Да? 8 плюс 9 – 17. Корінь з 25 на корінь з 16 сотих. Корінь з 25 – це 5, корінь з 0,16, 0,4. Бачите, все табличні числа, от з тієї таблички, про яку я казав, прості квадрати. Якщо не знаєте, ну, калькулятор вам в поміч. Не можна в стовпчик видобути корінь, і так це не працює. Хіба що підбором чисел, множення чисел, щоб отримати необхідне значення підкореневе. 4 корінь 121 мінус корінь із 100. Я звертаю вашу увагу, що у такому записі 4 корінь 121 є дія множення, яку не пишуть. От так само, як перед дужками не пишуть дію множення, її опускають, але вона є, так і перед коренем може бути дія множення, але її не пишуть. Але ми знаємо, що це 4 помножити на 11, не 4, 1. Якщо я напишу 4 11, то буде число 411. А це геть інша відповідь. І корінь із 100 – це 10. 44 відняти 10, ну, принаймні було до сьогоднішнього дня 34. Якщо щось зміниться, я вам повідомлю. Корінь з 10 у квадраті мінус 6 у квадраті. Що ми тут робимо? Ми не віднімаємо 10 від 6. Ні. Спочатку дія множення. А де тут дія множення? А множення – це піднесення до квадрату. Значить, 10 у квадраті – це 100, 6 у квадраті – 36. І тільки після піднесення до квадрату виконується дія віднімання. Це буде 64, корінь 64 – це 8. Наступна вправа. Значить, що треба зробити? Обчислимо значення виразу. Вираз у нас корінь з 2а плюс 3. Якщо а дорівнює 11, мінус 1 – 83. Тобто нам тричі слід обчислити такий вираз. Ну, по-перше, якщо а дорівнює 11, замість а підставляю 11. 2а, що це означає? 2 помножити на а. Тобто 2 помножити на 11 плюс 3. Значить, 2 на 11 – 22, додаємо трійку 25, і тільки після цього видобуваємо корінь, буде 5. Якщо а дорівнює мінус 1, 2 помножити на мінус 1, нагадую, дві дії поспіль, коли пишуться, то відокремлюються дужками. Значить, що буде мінус 2 плюс 3? 3 відняти 2 буде 1, корінь з 1 – 1. Якщо а дорівнює 83, 2 помножити на 83 плюс 3, і що у нас де 166 плюс 3, де 169, дорівнює 13. Та-дам! Розібралися. Рухаємося далі. Давайте з вами розв'яжемо рівняння. Так. У темі про квадратні корені можуть бути рівняння, куди ж без них. Корінь із х дорівнює 9. Тобто я з якогось числа видобув корінь і отримав дев'ятку. Як це зробити? Я позбуваюся кореня, я підношу до квадрату.
Значить, буде і ліву частину, і праву частину, щоб рівняння не змінилося. Буде х дорівнює 81. Давайте перевіримо. Корінь з 81 – це дев'ятка. 9 дорівнює 9, все правильно зробили. Мінус 4 плюс корінь із а дорівнює 0. Як таке розв'язується? Невідомі в одну сторону, відомі в іншу. Корінь із а дорівнює 0 плюс 4. Було мінус 4, перенесли, стало плюс 4. Ми додали 0, це буде четвірка. Яке ж число в квадраті дає четвірку? Ой, дає. Ви зрозуміли про що? Підносимо до квадрату, буде 16. І дійсно корінь із 16, якщо його підставити, буде корінь 16, мінус 4 додати 4 буде 0. Це протилежні числа, їх сума дорівнює 0. Вони не знищуються, вони <laughs> 0 дорівнюють. Корінь із b плюс 3 дорівнює 13. Ну, ви можете сказати, ха, тут легко 10 додати 3 буде 13. Ня, тут корінь. Угу. Значить, підносимо до квадрату. Корінь зникає, буде b плюс 3, а 13 в квадраті це 169. B дорівнює 169 відняти 3 буде 166. Робимо перевірочку і отримаємо, що 13 дорівнює 13. Та-дам! З цим розібралися. І так, шановні мої глядачі, з прикладами розібралися. Хто хоче отримати вподобайку, розв'язує цей ребус, пише в коментарях, яке слово тут сховане. От, якщо ви хочете потрапити в кінець у рамочку, пишіть в коментарі цікаві. Я всі коментарі читаю. На цікаві я відповідаю. Три випадкові коментарі потрапляють в рамочку в кінці від наступного відеоуроку, який я буду записувати. Не той, який буде йти наступним у черзі, бо я його міг записати ще 5 чи 6 років тому. Ні. Слідкуйте за відеоуроками новими. Зараз музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славетного міста Павлоград, Дніпропетровська область. Хто тут вчиться в цій школі, пишіть в коментарях. Ну а ми рухаємося далі, вперед за оціночкою, тестові завдання ж самі себе не виконають. До речі, шановні вчителі, якщо маєте бажання придбати презентації чи тести і використовувати на своїх уроках, без проблем в описі я залишу, як їх замовити йде. Школа.топ, там є і ціни, і зразки для ознайомлення. Відеоуроки є, були і будуть безкоштовними. А от презентації от можна придбати, відредагувати і використовувати на своїх уроках. Так, щось я забазікався, вводжу своє ім'я. Тема тестів співпадає з темою уроку. 11 запитань, 15 хвилин. Алгебра, 8 клас. Починаємо тестування. І так. Значення виразу корінь з 0,36 дорівнює чому? 0,6. Якщо вам потрібен час поміркувати, тисніть відеоурок на паузу. І рахуйте, скільки у вас правильних відповідей. Потім мені напишіть в коментарях. Ну, цікаво ж дізнатися. Так, знайдіть значення виразу 2 помножити на корінь з 25. Корінь з 25 це у нас 5, на 2 це 10. Квадратний корінь з 0 це число від'ємне додатнє 0. 0. Корінь з 0 0, бо 0 у квадраті це є 0. Знайдіть значення виразу 3y плюс 1, якщо y дорівнює 5. 3 на 5 – 15, плюс 1 – 16, корінь 16 – 4. Знайдіть значення х, х плюс 5 дорівнює 5. Значить, ну можна сказати 5 плюс 5, але це буде 10, а корінь з 10 не дорівнює 5. Ні-а. Корінь з 10 на калькуляторі видобувається, там буде десятковий дріб взагалі. Значить, а у нас повинно бути число 20, бо 20 додати 5 буде 25, корінь з 25 дорівнює 5. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Квадратним коренем із числа а називається число, квадрат якого дорівнює а. Та-дам! Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Арифметичним квадратним коренем із числа а називається невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Чи існує квадратний корінь з від'ємного числа? У восьмому класі ми кажемо, ні, не існує. У курсі вищої математики будемо казати, що існує. А зараз ні. Встановіть відповідність корінь з 4 – 2, корінь з 64 – 8, корінь 625 – 25, корінь 144 – 12. Знаєте стандартні значення квадратів, можете видобувати без проблем корінь, навіть без калькулятора. Знайдіть значення виразу корінь 16 відняти 5. Корінь із 16 – це 4, відняти 5, мінус 1. Звертаю вашу увагу, мінус 1 – це значення виразу, не те, що ми видобули з-під кореня, ні. З-під кореня була четвірка, 4 відняти 5 буде мінус 1. Знайдіть значення виразу корінь із мінус 0,25. Ну, такого числа не існує. Немає що помножити, щоб було мінус 0,25. Ну, саме на себе я про це пояснюю момент. І так, у мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці.
Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати, тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка 10. Помилок немає, аналізувати нема що. Були б помилки, було б що аналізувати. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть кореневу вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, ставайте спонсором каналу. Та, приват є, посилання всі в описі під відео. Приєднуйтесь, сайт школа.топ, зібрано всі посилання на відеоуроки. Ціни, зразки на методичні матеріали для вчителів і для учнів. Це дуже корисний сайт. Школа.топ моя особиста сторінка у Facebook. У Viber допомагаємо один одному записувати, розв'язувати домашнє завдання. У Instagram фоточки, у TikTok теорія за одну хвилинку. Те, що ви зараз зробили у TikTok, це взагалі там бомба. Відеоурок залетів у рекомендаціон. Понад 300 тисяч переглядів за 2 дні. Це просто неймовірно, просто бомба. У мене на Ютубі найбільший урок 200 тисяч, 6,5 років збирався. А тут у TikTok 2 дні 330 тисяч. Ви просто неймовірні, ви просто фантастичні глядачі. І швидкоматика, теж теорія за одну хвилину. Всі посилання де? В описі. І так, шановні мої глядачі, що у нас? Ага, коментарі. Значить, я сьогодні взяв коментарі з під відео, яке 300 тисяч переглядів. От, у TikTok ви там багато коментували, я взяв звідти коментарі ваші. Да? Дякую, що дивитеся. У мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання. Напишіть у коментарях великими літерами слова «Тікточок». І я буду знати, що ви додивились до кінця. І з задоволенням натисну вам вподобайку. Ну а в мене на сьогодні все. На все добре і до побачення!